Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру і за вашу підтримку. Будьте разом з нами. Володимир Цибулько з нами на зв'язку. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Володимире, нагадую про і ваш проект так само нашим глядачам Цибулько Толк. Друзі, не забудьте підписатися, і посилання ми залишимо в описі до цього відео.
У мене радість, бо я подолав 100-тисячний бар'єр.
О, тим паче. То нехай в пана Володимира життя буде на всі 110 навіть відсотків і підписників, та й навіть більше. Друзі, підписуйтесь. А я вас хочу запитати з приводу тих ситуацій, подій, що ми споглядаємо зараз в останні дні. Я не про Олімпійські ігри, хоча про це теж поговоримо коротенько. За останні кілька днів Україною прокотилася така хвиля підпалів авто з військовими номерами. І командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Романов, він заявив, що дозволив розстрілювати тих, хто підпалює в тилу військові авто. Я даю усний дозвіл своїм бійцям розстрілювати тих осіб на місці. Це зрадники, мають бути усунені вони прямо на місці, спираючись на воєнний час. Ну, по-перше, вражає відвертість формулювання, ніхто вже не приховує і, скажімо так, нічого не боїться. І з іншої сторони, по-друге, це сильно, мабуть, дістали все ж таки ці підпальщики, коли пішли на такі жорстокі залякування наші воєнні. Що скажете загалом про цю ситуацію?
Ну, по-перше, знищувати майно Збройних сил – це воювати проти армії.
Угу.
Це однозначно дії в інтересах противника. І всі, хто це робить, підпадають під, ну, скажімо так, знищення, тому що це дії проти Збройних сил України. Я думаю, що подібні дії повинні кваліфікуватися як терористичні акти і державна зрада.
Угу. Ну, бачите, у нас просто як зараз відбувається, неначе якийсь тренд на розстріл. Є такий співзасновник Монобанку Гороховський, думаю, ви знаєте. І він теж під своїм постом, коли в нього там запитали, як знаходили гроші в минулих, там, попередніх війнах, він каже, та розстрілювали тих, хто краде, хто крав, там, хто мародерить. Ну, в принципі, тут логіка і...
Ну, нормально, Гороховський натякнув, що розстріляти треба Та й на тому щастя нам буде. Очевидно, що його теж дістали дії влади, тому що вони... Хочу нагадати, що на військових, зокрема на представників ТЦК, натравлювали людей так звані позитивні блогери Банкової. І сам Зеленський з цього приводу жодного разу не висловився. Тому дуже дивна поведінка. Цікаво, що Зеленський мав би сказати на те, що знищують автомобілі військових.
Ну, тут загалом цікава історія. От я скільки разів замислювався, Володимира Зеленського, як у Путіна, немає телефону. Він же ж бачить, мабуть, ці всі ситуації.
<laughs> Він не чує і не бачить. Там, де є напади на ТЦК, а це взагалі дикунська якась ситуація. По-перше, поведінка певних представників ТЦК, чому вони саме так поводяться. Тут в країні закон взагалі існує, чи в країні вже повне беззаконня?
Але дивіться, пане Володимиру, яка дивна історія. Ось ми з вами почали з того, що автівки на військових номерах їх підпалюють. Але коли з'явилося там відео і фото, те, що тримають там мужні хлопці львівську тероборону на теж військових номерах, але там автівки то Range Rover, BMW, Ягуари і також типу, то я думаю, навряд чи що такі автівки будуть підпалювати. Тому, то знаєте, якась така вибірковість у нас виходить.
Та якийсь Т5 закоцаний палять, тому що на ньому їздить, ну, приїхав дуже часто. До речі, в Києві от вчора спалили транспортер медиків військових, які пригнали на ремонт.
Да.
І, ну, це взагалі скотство. Але з іншого боку, ну, хіба Банкова не натравлювала людей на ТЦК? Хіба було якесь дивне протиставлення? Оце ТЦК – це ніби не збройні сили. Так ви їх просто, ну, змусьте діяти по закону, а не... Там же ж хлопці, які дуже часто повернулись з війни із такою, ну, я б сказав, неврівноваженою психікою дуже часто. І вони на будь-яке приниження з боку цивільного реагують дуже жорстко. А часто цивільні провокують військових.
Угу.
Найголовніше, що Зеленський жодного разу не висловився, що будь-який чоловік чи жінка, який носить військову форму, є захисником вітчизни. От в чому проблема. Тобто у нас ніби в суспільстві існує два сорти, два гатунки військових. Оце військові, які на фронті, а оце військові, які в ТЦК, і це падлюки, а ті герої. Так, а в ТЦК, по-моєму, вже відсотків 80 або 90 тих, хто пройшов бойові дії.
Угу. При цьому, загалом, якщо повернутися до цієї історії, от геліки, ягуари, БМВ на військових номерах, ну це яким чином пояснити? Це просто користуючись війною, автівки завозять і не розмитнюють, чи як?
Ну, схоже на те, бо військові номери даються тоді, коли автівка поставлена на баланс у військовій частині.
Угу.
Тобто, ну, інакше б вони номер не дістали військовий чорний. Тому не виключено, що їх просто могли повозити і не розмитнити. Може й бути таке. Ну, в принципі, гелік – це ж взагалі-то машина, яка проєктувалась для Збройних сил. Спочатку для іранських, а потім опанувала цілим світом.
Ну, пане Володимире, знаєте, можна говорити, що і Порше раніше в свій час виготовляли танки, але якби ми ж розуміємо, гелік якого рівня автомобіль, при цьому так само і ті ж БМВ, Ягуари і цього
Наскільки я пригадую, Гелендваген взагалі замовив Іран ще в часи Шаха.
може
Тобто було замовлення цільове для Збройних сил Ірану. Але потім німці роздивилися, що це класна машина, вдала, і на ньому почали їздити всі, спочатку мурчики, тобто бандити, а потім і не бандити. <laughs> Так що,
Да. При цьому, от знаєте, це певною мірою відображує, що казав Буданов, що війна точно закінчиться, це закономірний процес, сказав він, а тоді перед нами постануть інші завдання, не менш важливі, а також не менш складні. Ось про яке майбутнє говорить і попереджає голова розвідки?
ну, по-перше, майбутнє пов'язане із динамічним технологічним розвитком Збройних сил і військової галузі. Тобто питання буде стояти про кооперацію, з ким виробляти, які види зброї, Далі застосування штучного інтелекту. Це ще одна, скажімо, ну, табула раса. Вона не зовсім табула раса, бо вона вже пишеться, але ну, якраз і в Україні пишеться теж. Тобто виникає багато нових технологічних викликів. Далі утримання території і формування, ну, союзницьких стосунків України в НАТО, очевидно. Далі велика проблема звільнення з військ великої кількості людей, найм нових, молодих, вишкіл. Але найбільша проблема – це, звичайно, психологічно травмоване суспільство. Близько 15 мільйонів українців потребуватимуть психологічного нагляду. Це величезна кількість людей, це, по суті, половина населення. І це дуже складно, це величезний тягар на економіку. Ну, от приблизно так.
Угу. Ну, бачите, в цей час <clears throat> ми чуємо заяву від президента Фінляндії. Він каже, що настав час для початку мирних переговорів між Україною та Російською Федерацією, що Київ має набагато сильнішу позицію, ніж 2 місяці тому. Пане Володимире, я щось, мабуть, пропустив. Що у нас за 2 місяці цих сталося, що ми таку сильну позицію тепер маємо?
Ну, сильна позиція в тому, що закладені величезні фінансові ресурси для озброєння української армії. Це перше. Друге, мобілізована Європа почала виробляти значно більше озброєнь. І ці озброєння потраплять. Але і, ну, Стубб, очевидно, мав на увазі, що з'явиться авіація, що авіація вже на підході, і домінування хоча б в українському небі української авіації створює обставини, коли російським військам буде дуже тяжко утримувати захоплені території. На жаль, наступ російський не припиняється.
Очевидно, що Стубб має деяку розвідувальну інформацію, і ну, ця інформація свідчить про те, що ресурси російські на вичерпанні, на цей цикл наступу. І очевидно, що скоро російська армія посиплеться, бо ну, постачання військової техніки починає буксувати. Тобто голими руками з автоматом Калашникова багато територій не втримаєш. Ну, очевидно, що Стубб мав на увазі все-таки витіснення Чорноморського флоту із акваторії Чорного моря. Швидше за все, що все-таки військово-морська компонента російська справді виключена тепер. І це дуже серйозно, бо якщо пригадати, скільки військ і техніки перевалювалося, транзитувалося через Крим, зараз, очевидно, ну, південний напрямок вже не може отримати, ну, я маю на увазі ворожі війська, не може отримувати тих постачань, які йшли через Крим. Але, на жаль, ну, мабуть, все-таки президент Стубб має більше інформації, ніж ми, бо в нас ми більше аналізуємо події на землі, так би мовити, і те, як відгризає по шматочку противник, відсуває наші війська, це наводить на, ну, певне переживання. От ми бачимо, що від Харкова відбили частково, але й не звільнили остаточно Харківщину. На Луганщині йдуть тяжкі бої, там є просування в Серебрянському лісі, але це не радикальне просування. Тому нам лишається тільки вірити в оптимізм фінського президента.
Да, будемо вірити, за всім слідкувати. Пане Володимире, дякую щиро за цей такий коротенький наш спіч і за те, що ви разом з нами в цей день. Ну і, звісно, ми нагадуємо нашим глядачам, друзі, Цибулько Толк, і не забудьте підписатися на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і будьте разом з нами, друзі. До нової зустрічі.